Такі думаю, бля, ну ти хорош, ти хорош.
Ну, ти все по інстаграмі.
Якщо ви починаєте займатися франшизою, вам для початку капітал взагалі не знадобиться. І гроші ви робите от реально з повітря. Якщо франшиза — це не повітря, то гроші ви робите з повітря.
Люди ж чомусь платять за навчання в університетах на тих самих SMM спеціалістів.
Так. А це хіба не повітря? А, ну, <laughs> та-та-та.
Взагалі
5 років, 4 роки, 3 роки, в кого як.
Окей, let's go. Ви, як моя цільова аудиторія, я впевнений, не вперше бачите щось подібне. А деякі з вас, скоріш за все, навіть намагалися на цьому заробити.
Чуваки з соціальних мереж, що за 300 гривень обіцяють студентам, школярам
І просто тим, хто на нулі,
навчити їх заробляти казкові суми на SMM франшизі.
Та ви такі слова тільки від розумних друзів чули, а вам тепер ще й пропонують заробляти на цьому. Що ж, виглядає це все дійсно так, ніби ви скинете гроші на карту за цей власний пакет франшизи, і про вас одразу забудуть, відібравши останнє. Але у цьому відео ми з вами спробуємо розібратися, що ж таке SMM франшиза.
Скам і продаж повітря хом'ячкам.
Чи реально класна штука, яка гарантує хороший дохід навіть підліткам?
Ми купимо пакет цієї таємничої схеми, створимо свій інстаграм та тікток для просування наших послуг як SMM спеціаліста.
Подивимось на результат і навіть поговоримо з топовим франшизером України Яромиром Вавричуком.
Я такий, опа, от це поворот.
Да-да-да.
І, звісно, поділюсь з вами цією схемою абсолютно безкоштовно. Але про це трохи пізніше.
Так, коротше, Діма.
Що ж, давайте для початку в цілому розберемося, що таке SMM франшиза, і попросимо самого Яромира, який, напевно, найкраще у цьому розбирається, розповісти нам про це.
Окей, отже, можеш коротко розповісти про франшизу, тому що, думаю, ти це зробиш краще.
Ну дивись, франшиза — це готова модель по заробітку в Інстаграмі, тільки в Інстаграмі. Є три кроки, над якими ти працюєш. Це оформлення профілю, його розкрутка і сервіс просування. Просування чого? Твого Інстаграму, що ти так само продавав цю франшизу, тобто той пакет, який ти, допустимо, у мене купуєш, ти його продаєш. По оформленню, по розкрутці, і так далі. Просто що купив, то продав. І такий кругообіг робиш.
Угу.
Окей, давайте, власне, придбаємо цю загадкову франшизу і подивимось, що ж з цього вийде.
Купив я її ще кілька місяців тому, на жаль, у якогось рандомного чувака, а не у Яромира, але все ж. Я знайшов якогось чувака в Тіктоці і написав: "Привіт, що за франшиза? Мені дуже цікаво, хочу заробляти". Привіт, ну це такий курс, де все по деталях розписано, як правильно заробляти, просувати свій бізнес, оформляти сторінку в соцмережах, детальніше після покупки. Є три варіанти. Він кидає мені не дуже привабливо задизайнені, м'яко кажучи, картинки з різними пакетами та їх описами.
Відрізняються вони додатковими послугами і матеріалами. У дорожчих пакетах пропонують оформити профіль замість вас і дають готові креативи. А цей хлопчина порекомендував мені купити той пакет, що вартує 590 гривень. Я почав розпитувати у нього, як же він працює, і виявилось, що він має віддавати 5% з продажу франшиз якомусь іншому чуваку. Достатньо цікава схема, я з такою не стикався, але <laughs> Окей.
Я трохи порозпитував, і він сказав, що у восьмому класі заробив вже більше 30 тисяч на цьому. Бляха, чувак заробив більше, ніж я бачив у житті. Якщо це правда, то це дійсно дуже непоганий результат.
А це, в свою чергу, не могло мене не зацікавити.
Цей чувак пояснив мені, в чому суть і що я отримаю, і те, що сам курс SMM франшизи складається з трьох уроків. Мені треба буде виконати їх по черзі, скидаючи свій результат на перевірку. Це курс, що вміщає в собі потрібну інструкцію по заробітку в інтернеті, як розвивати свій бізнес, розвивати соцмережі, Інстаграм, Тікток та інше, розкручувати свою любиму справу та, саме головне, по здобутку грошей. Ти можеш цей курс перепродати далі і не один, а дуже багато разів, поки не набридне, цим самим і заробляти гроші. А від нас ми обіцяємо допомогти в навчанні та підтримка 24/7. Діма, ти тут?
Тож я скинув йому 350 гривень на карту за пакет франшизи, і мене перенаправили до якогось іншого чувака, який, власне, і видає ці курси.
Гаразд, мені скинули перший пакет, і там було розписано про створення власного профілю в Інстаграм і те, як завантажувати пости та як їх підписувати.
Що ж, не можу сказати, що ця інформація була некорисною. Для моєї бабусі, можливо, було б і окей, але цінної інфи тут нуль. Унікальності теж, власне, нема.
Я скинув результат на перевірку, і мені одразу скинули другий пакет. Він відрізняється за дизайном.
Схоже, комусь було просто впадло переоформити пакети під себе. Ну, гаразд.
В другому уроці нам пояснили, що треба накрутити аудиторію, щоб візуально прикрасити аккаунт.
І дали рефералку на якийсь стрьомний сервіс, який ми теж можемо використовувати.
У третьому уроці нам дали вже більше інформації про те, як вести профіль далі, тобто регулярно робити історії та зберігати хайлайти.
І, звісно, про те, що з клієнтами треба спілкуватися ввічливо, а не так, як ти зі своїми друзями або незнайомцями кожного дня. Ну і, звісно, найцікавіше про те, як залучати клієнтів.
Якихось неймовірних способів нам, звісно, не розповіли, зате сказали, що працює і як робити не варто.
В загальному, знову-таки, я впевнений, що для любої твоєї однокласниці корисної інформації тут нуль, бо вона і так вже все давно знає. Але от для якогось чувака, який по 10 годин в день грає в доту, цілком можливо.
Нам не розповіли навіть про базові правила маркетингу і взагалі нічого ексклюзивного. Але 350 гривень, тому давайте методом спроб та помилок будемо намагатися створити власний SMM-профіль для продажу франшизи. Буквально за 2 дні до інтерв'ю мені трапилась в рекламі таргетована реклама якогось іншого франшизера, і там було на скріншоті банковської транзакції, типу, твоє ім'я. Ти сказав, що просто більшість франшизерів використовують твої креативи, твої матеріали, які ти їм надаєш. От як взагалі так сталося, що ти став, напевно, лідером на ринку франшизи в Україні?
Це було на початку літа. Я промоніторив досить багатенько людей, які займаються франшизою, і нічого годного не побачив. Ну, взагалі, просто ноль.
І в мене була мотивація, бажання просто перерости всіх франшизників, вийти на дохід, на який ще ніхто не виходив. І я просто пробував, багато креативів використовував, так як франшиза була тоді досить ще непопулярна, я робив всі креативи, які були в мене в голові, і один з них це був саме на початковий креатив. Це був мій перший креатив, який я зробив, один з перших, і він дуже добре попав якби в рекомендації. І виходить, я почав його юзати, з нього йшов прибуток, і люди, які почали займатися франшизою, новачки, так само його використовували, і він їм дарував грошики, так сказати.
Ну а повне інтерв'ю з Яромиром ти, звісно, зможеш знайти у моєму телеграм-каналі, тому переходь туди і дізнавайся більше про SMM франшизу. Я додатково запитав у другого франшизера, скільки ж він на цьому заробляє, і він відповів, що за 7 місяців заробив вже більше 100 тисяч гривень.
Звісно, це тільки додає бажання працювати, тому дооформлюємо власний профіль за всіма порадами. І я навіть завантажив власні фотки, щоб викликати більше довіри, і намагався кожного дня показувати актив та щось постити.
Я навіть свій основний інстаграм не веду так, як вів цей профіль для відео.
Я не знімав тіктоків з моїм справжнім лайфстайлом та й просто з кадрами з інтернету, але ролики чомусь не набирали.
Вочевидь, у мене ще просто не розвинулася ця, типу, тіктокерська чуйка до хайпових відео. <laughs> Здається, це теж скіл, який, типу, має розвиватися з часом. Впевнений, що тіктокери або ті, хто знімають регулярно якісь там рілси і смішнявки, можуть генерувати хайпові ідеї просто отак от. Гаразд, профіль, звісно, запущений, але продажів все одно ще немає. І чи не здається вам, що це все схоже на продаж звичайного повітря? Ну, реально, типу, продаж курсів, які просто нічого в собі не містять. Давайте саме це і запитаємо у нашого сьогоднішнього гостя Яромира.
Отже, багато хто каже, що SMM франшиза – це продаж повітря. <laughs> Взагалі, ти погоджуєшся з цим і як ти до цього ставишся?
Ні, я цілковито не погоджуюсь, тому що, як я кажу деяким людям, візьміть банку чи бутилку якусь, захватіть повітря, закрутіть і викладайте там на OLX чи куди і продавайте. Оце продаж повітря. А коли ти цілими днями сидиш, допомагаєш учням оформлювати профіль, розкручувати його, переписуєшся, ну це аж ніяк не повітря, тому що якби це було повітря, ну що з ним зробиш? Ну, нюхнеш? Інформація є, презентації є і достатньо багато там інформації. Цілком.
Тобто це те саме, що платити за курси, за знання.
Це то саме.
Типу, люди ж чомусь платять за навчання в університетах на тих самих SMM-спеціалістів.
Так. А це хіба не повітря? А, ну. <laughs>
Я переробив уроки, зробивши там класний дизайн, виправив усі граматичні і інші помилки, і тепер це дійсно виглядає гідно.
Але чи купить їх хтось у нас?
Гаразд, я намагався вести профіль, викладати тіктоки і заохочувати людей купувати франшизу у мене.
Але мені писали інші франшизери, намагаючись продати мені ще свій курс додатково і особисті консультації.
Я вирішив не запускати таргет, бо це неефективно та легко можна отримати бан за просування якихось стрьомних темок по заробітку, але тіктоки особливо не набирали.
Було всього кілька людей, що зацікавились франшизою, але вмовити їх зробити покупку так і не вдалося.
А на який дохід в середньому виходять твої учні?
У мене є достатньо багатенько учнів, які вийшли на дохід від $1000 стабільно. Не буду казати більше, тому що в когось виходить 2000 робити. От у мене один учень за 2 місяці заробив собі на переїзд на квартиру від батьків, купив дівчині iPhone і собі купив iPhone, і вдягає її просто кожен день якимись шмотками, і водить ресторанчики. Я такий думаю, ого, чувачок, нормально ти так. Ученик переіграв учителя.
Ну да. Скільки йому років?
А як ти думаєш, скільки йому років? І ви так само в коментах напишіть, як думаєте, скільки цьому пацанчику років.
А ось, власне, і відгук цього чувака. Можете поставити на паузу і прочитати детальніше. Пише він, звісно, так, ніби усі 14 років свого життя займався франшизою, замість того, щоб ходити до школи. Та давайте не будемо брати це до уваги. Але рано чи пізно школярі, що хочуть з 350 гривень зробити 100 тисяч, закінчаться. І скільки ж зможе прожити ця схема?
SMM франшиза наразі це актуальна тема у 2023 році чи ні?
Вона буде актуальна ще досить довго, допоки у нас є Інстаграм, поки нам його не зробили бойкот, вона буде актуальна. Навіть елементарний приклад навести, що кожного року, кожного місяця додається нова аудиторія на любу площадку: TikTok, Instagram, Facebook, а ця нова аудиторія і є потенційні покупці.
Це так само, як з дівчатами, знаєш, типу, от кожного року стає, ну, типу, плюс якісь 18-річні дівчата.
Ха. Та.
Тобто, <laughs>
Пацани шарять.
так само і з учнями.
Гаразд, тож давайте нарешті до висновків. Насправді SMM франшиза – це досить цікавий інструмент, який зовні виглядає як скам, як обман, але за правильного використання може дійсно приносити дуже і дуже хороші прибутки. Звісно, усе життя ви на ній не проживете, тому що займатися такою справою протягом довгого періоду часу – це просто стояти на місці і нікуди не розвиватися. Але якщо ти школяр, який нічого не розуміє в цьому житті, хоче спробувати свій перший заробіток і побавитися, ще й здобути якісь мінімальні скіли SMM спеціаліста, то це саме для тебе. Ну а усі три уроки SMM франшизи ти, звісно, зможеш знайти знову-таки у моєму телеграм-каналі. Я завантажую усі додаткові матеріали до кожного відео туди одразу після виходу ролика. Отже, дякую всім за перегляд.
І коменти пишемо.
Да.
Пока. Є.
Юху, ми впорались. Боже.